Привіт! Сьогодні ми з тобою пограємося разом із свинками. Добре? Мі-мі-мі. Ой, хто це тут? Це я. Я також свинка і також хочу гратися. Можна з вами? Так, звичайно, можна. Ой, як у вас тут гарно. А що ви тут будете робити? А ми будемо робити зарядку для нашого язичка. Ось для нього. А навіщо робити зарядку для язичка? Для того, щоб язичок навчився вимовляти гарно всі-всі звуки. І я хочу навчитись вимовляти гарно всі-всі-всі-всі звуки. Можна з вами? Так, звичайно, можна. О, ну давайте буду також з вами грати. Перше ми зробимо парканчик. Я не вмію робити парканчик. Та ні, свинка, це не справжній парканчик. Не справжній, а який? Цей парканчик ми будемо робити ротиком. Як це ротиком парканчик? Ось так. О, так це легко. Давайте всі разом ось так. Зрозуміло, гарний парканчик. А що ще цікаве може бути у вас? А ще в нас є ось тут, де, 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 де. Ось тут. Ось тут. Лопатка. Де лопатка? Тут нема лопатки. А, ось вона лопатка. Там, так, так, тут лопатка. А хіба можна зробити лопатку язиком? Угу. Як? Ось так. Ой, легка вправа, гарна вправа. Так. А тепер ми зробимо чашку. Чашку? Угу. Як чашку робити? Чашку ми зробимо ось так. Потрібно посміхнутись, відкрити ротик і підняти кінчик язика вгору. Ух ти, яка гарна чашечка! А ну ще покажіть. Ось так. Посмішка. Гарна чашка, я буду вчитись. Угу, тебе обов'язково вийде. А тепер давай зробимо щось інше. А що? А що ще зробимо? А давай зробимо годинник. Годинник? Як це? А годинник ось так. Посміхнулись. І язичок. Язичком торкаємося куточка. Право, вліво. Починаємо.
Ой, цікава вправа, гарна. Мені сподобалось. Так. І діткам також, думаю, сподобалось. Ой, а там щіточка зверху. Так, є там щіточка. А щіточка це що? А щіточка це треба знову посміхнутись. Ой, завжди посміхатись. Так, завжди посміхатись. І язичком облизувати зубки. О, це я вмію. Давай разом. Ой, гарна вправа, гарна, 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 гарна. А тепер, а тепер, а тепер гойдалка. О, я гойдатися вмію. Ні, не так. А як? Язичком. Язичком гойдатись? Ні, язичок піднімаємо, опускаємо. А, я буду дивитись. Давай, ротик відкриваємо і ось так. А, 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 а. О, цікава вправа, ніби на справжній гойдальці гойдався. А тут я бачу є варення. Так, варення. Будемо їсти, так? Ні, не їсти. А що робити? А ми уявимо, ніби ми вже поїли. <laughs> Ой, щекотно, лоскотно. Так, уявимо, і ніби у нас трішки залишилось варення. Та ні, в тебе не залишилось. А ми уявляємо. Добре, уявляємо. Нам потрібно облизати верхню губку. Ось так. А, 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 а. Гарно уявив. А тепер нижню. Ось так. А, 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 а. Ой, весела вправа. А тепер все по колу. Ось так. А, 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 а. Супер! Дуже гарні вправи. І що? Якщо ці вправи виконувати, то я буду гарно розмовляти. Так, звісно. Дітки, робіть і ви, і у вас все вийде. До побачення, до побачення, до побачення!